Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про нюанси добровільної сплати штрафів. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Підтримайте, будь ласка, контент коментарями та вподобайками. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про нюанси добровільної сплати штрафів через Резерв плюс. Не все там так просто, як заявляють. Заступниця міністра оголосила цю новину. Її багато де рознесли, але подробиць ніде не давали. Тому ось офіційні деталі, на які варто звернути увагу. Перше. Пропозиція діє лише для тих, кому розшук чи штраф оголосили саме за неуточнення даних до шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо причина розшуку не прибуття по повістці або якась інша, це не підходить. Щоб прийняти участь у цьому атракціоні невиданої щедрості, треба окремо зареєструватися і заповнити спеціальну форму. Що це буде означати? Найперше і найголовніше, ви визнаєте правопорушення. Вже круто звучить, чи не так? Друге, ви отримуєте рішення по справі в застосунку. Виходить, що рішень просто немає, а ви їх під себе, по суті, замовляєте. Думаю, мова йде про постанову від Т Ц К про притягнення до відповідальності. Далі, третє. Сплачуєте штраф онлайн в розмірі вісім тисяч п'ятсот гривень, тобто п'ятдесят відсотків від повної суми. Ну, тут все ясно, це найменш значимий пункт сам по собі. Далі, четверте. Т Ц К звертається до Нацполіції, щоб зняти вас з розшуку. Причому не факт, що той розшук був взагалі у поліції. Може бути, щоб розшук внесений тільки в реєстр. П'яте. Ви отримуєте сповіщення про звернення Т Ц К до поліції, оновлюєте документ і запис про розшук мав би зникнути. Принаймні, це нам так обіцяють. Отже, попередній пункт – це з офіційних роз'яснень. А нижче пара здогадок від себе. Після попередніх пунктів може бути таке, що чекаєте, коли зайде наступний запис про розшук, адже абсолютно нічого не заважає наступного дня після зняття заново оголосити в розшук. Є враження, що просто не розгребли ситуацію зі штрафами після тих оновлень даних і просто не встигли оформити всі штрафи. А строки вже пройшли. От і вирішили таким чином зібрати внески. Ну, ще й дослідити, хто готовий постійно платити добровільно ці штрафи.
Е, Проханнячко, хто вирішить прийняти участь у цій пропозиції, якщо пізніше після сплати знову внесуть в розшук, дайте, будь ласка, знати. Хочеться просто зібрати статистику такої ситуації. Будь ласка, прошу підтримати цей контент підпискою, коментарями та вподобайками. В описі під відео є мої контакти. Якщо потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе.